Shout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TRAP_UA. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про піонера південного жіночого gangsta-репу Лолу Мішель, відому як Gangsta Boo, яка трагічно та загадково загинула 1 січня 2023 року. 43-річна Gangsta Boo була знайдена мертвою на підлозі своїх апартаментів в одному із районів Мемфісу, у місті, яке охоплене вбивствами, шаленим наркотрафіком та славиться своїми треперами, які сплять в обнімку із глоком та екстендо-магазином. Один раз для Gangsta Boo. Throw it up, yeah, ho!
Yeah, ho, throw it up. Man, I'm telling you that it's on. Ain't no
Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
throw it up. Yeah, ho. You ain't ready for it, bitch. We smoking, smoking, drinking, drinking, popping, popping, rolling, rolling. Mafia, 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 what's up with it though? We smoking, smoking, drinking, drinking, popping. Shit is still up in us. We gangsta niggas. We gangsta. Happy face, this nigga stuck. I don't trust these niggas 'cause I know they ain't shit. How you? Yeah, ho. Some of this shit that you doing is stupid to me. I don't high looking in the sky. I'm asking God why we live. I thought you knew that me and Crunchy Black be rolling up. I H to the C, P to the posse, you haters can't stop it because it's more up in your games. Personally, I think, ho, yeah, ho. You ain't my kind, bitch. Full of all these shady ass, trifling ass hoes. I just stay and that nigga with that dope, feeling like a junkie, thinking damn.
Music fans are still reeling over news of Memphis rapper Gangsta Boo's death. Her publicist confirmed her death today.
Тому давайте детальніше про неї поговоримо та згадаємо, яка вона була людина. Народжена як Лола Шантрел Мітчелл, вона була однією з перших жінок-реперів, які побудували імідж та звучання гангстерського репу та здобули популярність у 1990-х роках. Її знайшли мертвою в неділю вдень у районі на захід від міжнародного аеропорту Мемфіса. Йдеться у повідомленні поліції Мемфісу в понеділок, жодних ознак нечесної гри не було, заявили в поліції, додавши, що розслідування її смерті триває, і це більше схоже на передозування наркотиками, ніж на вбивство. Ні для кого не секрет, що Three 6 Mafia були андеграундними пілпаперами та лінсиперами ще до того, коли це стало мейнстрімом. Питання в тому, чи Gangsta Boo мала залежність до того, коли стала частиною Three 6 Mafia, чи коли вона потрапила у реп-гру. Багато хто вважає, що вона готувала камбек і, можливо, навіть спільний альбом із фрешменкою з Мемфісу GloRilla. Також у кінці 22-го року вона залетіла на трек з Лато і GloRilla під назвою FTCU. Завдяки розумним текстам, які могли бути кокетливими та грайливими, чи сильними та гордими, Gangsta Boo швидко зарекомендувала себе у 90-х як висхідна реп-зірка, яка походила з півдня та процвітала там. У підлітковому віці вона приєдналась до Three 6 Mafia, андеграунд реп-гурту, який згодом став одним із найвпливовіших Southside реп-гуртів. У 95-му році Gangsta Boo та інші учасники Juicy J, DJ Paul випустили свій дебютний альбом Mystic Stylez – кошмарне доповнення до бурхливої реп-сцени того часу. Альбом, який належить до піджанру репу, відомого як horrorcore, захопив слухачів своїми похмурими згадками про смерть і вбивства, моторошними ритмами та зловісним вокалом. Gangsta Boo назвала себе в альбомі донькою диявола, передаючи надприродний тон проекту. Через 3 роки Gangsta Boo випустила свій перший сольний альбом Inquiring Minds. У ньому був один із найвідоміших хітів, у якому був одноіменний трек Where Them Dollars At із таким самим хуком. Лола Шантрел Мітчелл народилася 7 серпня 1979 року в Мемфісі. Її батько Седрік був поштовим службовцем, а мати Вероніка Лі Мітчелл була домогосподаркою. Одного разу вона описала світ своєї юності як жорстокий. Цитата: "Мені стало страшно, тому що в мене було багато друзів з району", сказала вона в інтерв'ю у 2022 році. Її район у Мемфісі називався White Haven, але вона та її друзі дали йому прізвисько Black Heaven, оскільки мешканці цього району були переважно чорними. Gangsta Boo закінчила середню школу у Хілкрест у Мемфісі. У молодості вона познайомилася з DJ Paul. Двоє незабаром зблизилися через любов до музики. Вражений її лірикою, DJ Пол запитав, чи хоче вона приєднатися до команди Three 6 Mafia. Вона погодилась. У 16 років Gangsta Boo зробила свій перший значний крок у музичній індустрії. Починаючи з 90-х до початку нульових, Gangsta Boo була частиною гурту Three 6 Mafia. У 2006 році, після того як Gangsta Boo покинула гурт, гурт отримав Оскар за найкращу оригінальну пісню під назвою It's Hard Out Here for a Pimp із фільму Hustle and Flow. Пізніше у своїй кар'єрі Gangsta Boo співпрацювала з численними реперами, особливо із Southside реперами. Серед тих, з ким вона записувала свої бенгери, були La Chat, 3 6 Mafia, Pastor Troy, T-Rock, OG Ron C, Kingpin Skinny Pimp, T.I., Rasheeda, Lil Jon, Run the Jewels. Gangsta Boo згадувала про те, що вона була однією з перших жінок-реперів, яка побудувала імідж і звучання гангстерського репу, які набули популярності у 90-х роках. Співаючи про smoking dope, розплату та злодійські наміри, теми, як правило, зарезервовані для чоловіків.
Не дивлячись на свій легендарний статус, а у неї є спільний трек з Емінемом і Yelawolf, Gangsta Boo не отримала того, що було її по праву. Протягом більшої частини своєї кар'єри Бу не отримала належної компенсації за свою цінність. Це мав бути її рік. Вона була прямо там із записом GloRilla та Latto. Її щомісячні грошові потоки зросли від 40 тисяч на місяць до 1,7 мільйона. І все ж сумний кінець її історії не унікальний. Бу потрапила у порочне коло, з яким стикаються багато виконавців хіп-хопу. Прокляття успіху у молодому віці та страх просити допомоги. Обставини її смерті здаються загадковими, однак джерела припустили TMZ, що смерть реперки могла бути пов'язана із наркотиками. Вона була зі своїм братом у неділю ввечері на місцевому концерті в Мемфісі, і вночі у брата почалося передозування, і його довелося доставити до лікарні. Йому вдалося оговтатися від передозування, але джерела припускають, що місце смерті Gangsta Boo підтвердило, що при ній були наркотики, і що речовина з вмістом фентанілу могла бути причиною смерті. Смерть Gangsta Boo породила багато спекуляцій і конспірологічних теорій, а можливо й не теорій. Особливо її мікстейп під назвою "Дочка диявола". Звичайно, що всі про неї заговорили після смерті, і мало кого вона цікавила за останні роки. Що ви думаєте про Gangsta Boo? Чи слухали ви її треки раніше? Які композиції залітали у ваш плейлист? Пишіть в коментарях.